Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ми говорили про індексацію пенсії в попередньому відео, але не сказали дуже багато нюансів. І від вас посипалось дуже багато запитань. Тож сьогодні збільшення індексації пенсії з першого березня, те, що не розповів в попередньому. До речі, якщо ви ще не бачили, то в попередньому відео там були озвучені суми, наскільки зросте пенсія відповідно до вашої пенсії і як то все рахується. А сьогодні вже договоримо такі деталі, як збільшення максимальних мінімальних пенсій, збільшення доплати від від президента, що там з тими доплатами буде, збільшення держслужбовцям, працюючим пенсіонерам. Оцю розберемо доплату в сто гривень, чому це так відбувається, хто не отримує індексації, кому не буде збільшення пенсії. Далі збільшення різного роду доплат до пенсії, тому що вони також зростуть, і інші деталі, які ви задавали свої питання. Тож, розбираємо. Індексація пенсії дві тисячі двадцять четвертого з першого березня. Наскільки, як зросте ваша пенсія, те, що не обговорили в попередньому відео, і те, на що ви саме більше давали запитань. Все розбираю, але перед тим хочу нагадати, що якщо хочете знати всі деталі пенсії, комуналки, тарифів і інших виплат, допомог, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Так ви долучаєтесь до народної спільноти, нас уже без там, сімнадцять тисяч мільйон, це дуже велика аудиторія, вельми вдячний кожному, хто долучився. Разом народною думкою ми будемо формувати такий якийсь рух, добивати своїх прав і розбиратися з важливими питаннями. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Чи буде проіндексована мінімальна пенсія? Воно, ну, не рахується не зовсім пенсії, це як соціальна пенсія воно рахується, вона надається тим людям, у яких там, ну, зовсім мало стажу. Ні, індексуватись вона не буде, але збільшуватись вона буде. Діло в тому, що з першого січня зріс прожитковий мінімум, а вона напряму, ця виплата, прив'язана до, саме до цього прожиткового мінімуму. І вона б мала уже б і зрости з першого січня, але в е, прийнятому бюджеті зробили допис такий, да, щоб зробити ці перерахунки з першого березня разом з індексацією. Тому з першого березня вона зросте з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. І ще ходять, ходить така мова, не знаю, наскільки це буде, тому що це так, знаєте, зачепилося, но сильно про це не говорили, що будуть компенсації за цих два місяці по цих двісті п'ятдесят гривень за два місяці, типу, відшкодують за ті, що не доплатили по закону України.
Далі, доплата від президента. Дивіться, там сімдесят плюс це триста гривень, сімдесят п'ять плюс чотириста п'ятдесят шість і вісімдесят плюс там п'ятсот сімдесят гривень. Чому так чотириста п'ятдесят шість, п'ятсот сімдесят? Тому що ці доплати один раз проіндексувались. Тобто вони також підлягають під індексацію. Но минулого року через брак коштів, через це, от триста гривень, які були прийняті минулого року, так і вони триста залишились. Вони не індексувались. Велика надія, що як в цьому році заявили, що буде проіндексовано абсолютно все, що має індексуватись, велика надія, що ці кошти також проіндексуються. І тепер дивіться, от рахую прямо перед вами, індексація має бути приблизно тринадцять відсотків, п'ятсот сімдесят множимо на тринадцять, це ще сімдесят чотири гривні мало б додатись. Це вже було б шістсот сорок чотири гривні. Тобто п'ятсот сімдесят також виросли б, доплати від президента також би зросли. Так, чи буде проіндексована пенсія держслужбовцям? Так, буде, тому що заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, що будуть проіндексовані абсолютно усі пенсії. Це було прийнято раніше, і так воно вже почало діяти, що абсолютно усі пенсії держслужбовців, всі вони будуть проіндексовані. Чи відбувається збільшення індексація пенсії працюючим пенсіонерам? Дивіться, так відбувається, але трішки по-іншому. Грубо кажучи, працюючого пенсіонера індексується той розмір пенсії на момент, коли він виходив на пенсію. І от він весь час індексується, аж поки він не звільниться з роботи. Ну, нагадаю, що в травні йде працюючим пенсіонерам перерахунок, раз на два роки він відбувається за рахунок збільшення кількості стажу і за рахунок ну, перерахувань. Доплата, а, давайте до цієї доплати в сто гривень потім, тому що вона дуже така, знаєте, чіпляюча. Хто не получить збільшення пенсії? Ті люди, які, ну, хто, кому не буде індексації, вірніше, збільшення вони отримають, але їм не буде індексації. Ті, хто отримують мінімальну, їм немає індексації, вони отримують замість двох дев'яносто три дві тисячі триста шістдесят один, про це я вже казав. Тобто це не індексація, це збільшення в зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму. Якби прожитковий мінімум не піднімався, то люди б так і отримали б дві дев'яносто три. А так, то буде підвищення, але це не індексація.
Максимальну пенсію, хто отримує, також в них не буде індексації, ну, вірніше, вона буде, але сума в них не збільшиться, тому що вони отримують десять мінімальних. От по закону України прописано, що вони мають отримати не більше, ніж десять мінімальних пенсій. Таким чином, вони замість двадцяти тисяч дев'яноста трьох гривень будуть отримувати двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто також збільшаться їхні суми, але це не індексація. І тим людям, яким пенсії дотягнуті за рахунок різного роду надбавок, доплат. Наприклад, люди, яким там за шістдесят п'ять, так їм дотягують там до дві тисячі вісімсот двадцять. Да? І якщо в них пенсія там дві тисячі п'ятсот, і вона проіндексується, це буде там стане хай дві тисячі вісімсот, а вони й до цього отримали дві тисячі вісімсот двадцять, то їм воно пройде це збільшення, пройде індексація, тіло пенсії зросте, але суму, яку вони отримують на руки, на жаль, ні. Також варто зазначити, що зросте доплата за наднормовий стаж. Вона прив'язана до мінімальної пенсії, і якщо та зросте до двох тисяч триста шістдесят однієї, то доплата за кожен рік наднормового стажу зросте до двадцяти трьох гривень шістдесят однієї копійки. З двадцяти гривень дев'яноста трьох копійок. Це за кожен рік. І ще варто тут зазначити, перед тим як підійти до тої доплати сто, що з першого квітня мінімальна пенсія е, зросте до трьох тисяч двохсот, це людям, яким за шістдесят п'ять, у яких є тридцять років стажу для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, то з першого квітня збільшується мінімальна заробітна плата до восьми тисяч, а в них сорок відсотків від неї, тобто зросте пенсія до трьох тисяч двохсот гривень. Ну це вже за квітень, туди так далеко не біжимо, хоча тако і буде вже той квітень, так, доплата сто гривень, тому що вже сказали так, що дійсно так само буде відбуватися, як попередні два роки, то доплату сто гривень будуть отримати ті люди, які пішли в останні три роки на пенсію. Кажуть, що їхня пенсія і так сучасна. Ну, з тим можна боротися, про це вже неодноразово казав, в судовому порядку суд стає на бік пенсіонерів. І питається питання, що пенсійний фонд не стає на бік пенсіонерів. Ну, глобальна, як нам кажуть, глобальна економія, бо не вистачає коштів. Коштів не вистачає, пенсіонерів багато, працюючих мало. І отак нам все життя це кажуть, і цим самим демотивують молоде покоління робити собі ці виплати, да, які потім будуть нараховуватись пенсію, заробляти стаж, бо, типу, що ми тоді будемо отримувати? Тих дві тисячі, які навіть на комуналку не вистачає. А так, ну, не знаю.
Питань багато більше, ніж відповідей, як то кажеться. Тому ця доплата також залишається. І ще було питання, не часто воно звучить, але все-таки бачу, є на каналі, і це доволі хорошо. Чи буде обмеження по максимальній сумі збільшення пенсії? Тобто в минулому році людям зробили верхній потолок обмеження тисяча п'ятсот гривень і не давали більше, ніж ну, тисяча п'ятсот. Тобто, якщо їм по індексації виходило тисяча вісімсот, дві, то їм не давали більше. От тисяча п'ятсот було максимально. В цьому році ще не сказали цієї інформації. Ну, враховуючи стан бюджету і наявність коштів, то, скоріш за все, також. Ну, тобто, пройдуть по накатаній схемі, е, лише замість дев'ятнадцяти відсотків, які були в минулому році, дадуть е, тринадцять відсотків, які розраховані у цьому. Ближче до двадцять восьмого лютого будуть такі, знаєте, озвучені деталі, тому що ж там мали вводити і є оці є бали, так, електронні бали і все інше. Будуть озвучені деталі більш конкретно. Я спостерігаю за інформацією, напряму спілкуюся з працівниками пенсійного фонду, надію, що знайду вихід на Міністерство соціальної політики, щоб вам одним із перших надати цю інформацію. Тож долучайтеся, дивіться, а я з радістю буду вас інформувати і розповідати, як можна на це повпливати, щоб отримати більше. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.